Вітаю! У мене в руках головний символ свята Великодня. Це розписане яйце або писанка. Як зробити писанку дешево, безпечно та екологічно, а ще на швидкоруч? Для того вам знадобляться білі варені яйця, чарочки, щоб зручно було їх поставити, білі, е, кольорові паперові серветки з дрібним малюнком, ножиці, щоб вирізати той малюнок, пензлик, ось такий я купила в Аврорі за чотири гривні. Ну а що ж буде слугувати у нас клеєм? Ми будемо використовувати в якості безпечного клею. Це звичайний білок яйця з його білком альбуміном. Безпечним клеєм також може слугувати розчин муки у воді, крохмалю в воді або желатину в воді. Якщо ж ви будете використовувати клей П В А, він також добре приклеює папір до яйця, то такі яйця, на жаль, не можна буде їсти. Дво- або трьохшарову серветку треба розділити, відділити від нижнього шару. Залишається лише тонкий верхній шар із малюнком. Ви вирізаєте ось такі різні малюночки, які краще, щоб відповідали темі свята, свята Великодня. Ось вони у мене, на, у мене наготовлені. І вже один фрагмент я приклеїла. Подивіться, він дуже швидко сохне. Я мацаю його руками, а він дуже-дуже гарно приліпився до поверхні білого яйця. Зрозуміло, в якості клею білок яйця, в якості малюнку паперова серветка. Звісно, таке яйце можна їсти, і воно достатньо довго буде зберігатися. Беремо фрагмент серветки, накладаємо на яйце, притримуємо пальчиком і починаємо працювати пензликом. А наносимо ми такими рухами, як промінчиками, від центра до країв. Серветка тонка, тримайте її так, щоб вона не була пошкоджена. Одразу вона хватається за яйце. Ось таким чином. Не бійтеся, що клею буде багато, він буде тільки трошки довше сохнути. Ось таким чином ви пригладили малюночок до яйця.
І ось так гарно у нас вийшло. З правого боку у мене яйце, яке, ми вже, яке вже у нас висохло. Добре тримається малюнок, і клей з білка може слугувати також, та, також і лаком для яйця. Ми можемо його тепер вкрити другим шаром все яйце. І малюнок також. Пам'ятаємо, що і для дитячих ручок, звісно, білок яйця буде безпечним. Так можна зробити іще один-два рази додатково. І викладаємо яйце для того, щоб воно висохло. Ось така гарна і безпечна писанка у мене вийшла.